Сьогодні ми з вами будемо в'язати п'ятку під назвою "Бумеранг". Вона вив'язується за допомогою скорочених та подовжених рядів. Скажу відразу, що неважливо, яким методом ви в'яжете скорочені або подовжені ряди, або німецьким, або японським, або з перекрученими петлями, це вже не важливо. Я в'яжу, покажу як. Скажу ще, що є два варіанти вив'язування п'ятки "Бумеранг" з вив'язуванням, <clears throat> з пров'язуванням петель по колу між першим і другим етапом і не пров'язуючи петлі по колу, а вив'язуємо першу частину п'ятки і зразу переходимо на другу. Там є свої нюанси, я вам покажу їх трохи пізніше, а наразі будемо дивитися на саму структуру. Тобто ми вив'язуємо шкарпеточку від резинки, вив'язуємо, скільки нам потрібна довжина, і потім переходимо на вив'язування самої п'ятки. Ділимо петельки навпіл і скороченими рядочками ми формуємо саму п'яточку. Після того, як ми пров'яжемо всі наші петельки двійні, ми переходимо на подовжені рядочки. Тобто, якщо ми тут скорочували ряди, то тут ми рядочки подовжуємо і таким чином формується ось така п'ятка. Додам ще, що вона сама швидка, вона в'яжеться максимально швидко, скоріше за стронг і швидше за круглу. Вона така дуже цікава п'яточка. Отже, яким чином ви в'яжете свої поворотні ряди, скорочені, подовжені ряди, не має ніякого значення. Я в'яжу, покажу як. В наступному відео починаємо в'язати.